А, шановні брати та сестри, ви знаєте, в цей непростий, але благословенний час для нашої країни хочеться підтримати кожного з нас словом з цієї книги, яка насправді пережила багато тисячоліть, великі історії підняття царств і падіння царств. Знаєте, це є живе слово, яке завжди було, є і буде актуальним для кожного з нас. І ці обставини, які зараз, сьогодні відбуваються в житті нашої країни, вони особливо потребують цієї підтримки від слова, яке є вічне. Ви знаєте, Ісус, коли Він ходив по землі, Він сказав одну з притч, в якій було сказано, що є мудрий будівничий і є нерозумний. І він говорив про те, що люди, вони будують хтось на піску, а хтось на камені. Хтось будує на емоціях, хтось будує на тому, що сьогодні є, а завтра минає, а хтось працює над тим, що буде передано нашим дітям, нашим внукам і правнукам. І коли він говорив про цю скелю, коли він говорив про цей фундамент, який буде стояти вічно, він мав на увазі Слово Боже, він мав на увазі ці істини, з якими він прийшов і які він передав народу Божому. Тому, читаючи Святе Письмо, ми завжди можемо отримати відповідь на ті запитання, на ті переживання в наших серцях, в наших душах, тому що насправді тільки Бог може нам принести мир і заспокоєння. І так, як сказав переді мною пастор Дмитро, що в цей час дуже легко нам приймати рішення під впливом емоцій, але нам, не мож... нам просто заборонено це робити. Тому що наша ціль не миттєва, а ціль, яка є, має бути вічною. Щоб те, що ми сьогодні будуємо, воно було передано нашим дітям, правнукам, щоб та цілісність нашого народу, наших кордонів, вона була збережена. І я хочу зачитати одне тільки місце з Писання, де так само в скрутний час для народу Божого один з пророків, він звертався до Бога. І він задавав йому запитання, і Бог дав йому відповідь. Я думаю, що це теж може нас підбадьорити.
Це є книга пророка Авакума, перший розділ. І тут сказані такі слова. Він молиться. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш. Для чого неправність мені ти показуєш? Навіщо я бачу цю муку? А переді мною грабіж та насильство. І суперечка стається, і носиться сварка. Тому то закон припиняється і не виходить до чину назавсіди правда. Бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить викривленим. Шановні брати та сестри, чи не нагадують вам ці вірші ситуацію в нашому краї? Но те, що сказав йому Бог, мене найбільше підбадьорило. Знаєте, як сказав в книзі Паралипоменон, автор цієї книги, що нічого нема нового під сонцем. Все, що ми бачимо, воно вже колись було. І дивіться, що відповідає йому Господь. Пригляньтеся ви до народів і дивіться, і дуже здивуйтесь, бо я вчиню за ваших днів діло, про яке ви не повірите, коли буде воно розказане. Ви знаєте, я вірю, що Бог має план на нашу націю, на наш народ. Ви знаєте, наша національна символіка, вона показує і небеса, і жнива. Бог має план, Він дав нам родючі землі, Він дав нам красиву, мудру націю. І в нас є майбутнє. І наше майбутнє має бути з Христом. Слава Ісусу Христу!